Судячи з того, що деякі підрозділи ворог перекидає навіть з Курахова на Покровський напрямок, він для нього ключовий. Зараз основне просування, напрямок головного удару ворога ми бачимо, це південь і південний захід від Покровська. Там в них є невеличке просування, на півночі їм це не вдалося, на північному сході. Два інших напрямки, на які вони тиснуть, це північний сход, розвилка на трасі на, з Покровська на Бахмут і напрямок Мирнограду. Це, я вважаю, що там немає шансів ніяких в них пройти до Мирнограду, але це відволікає частину наших ресурсів, таким чином вони намагаються розтягнути наші війська. А основний удар в них так йде південь, південний захід, але ми бачимо, що ворог починає буксувати. Буксувати, це бачимо останні дні, мабуть, навіть тиждень, бо просування в день не більше кілометра на добу, а втрати в них не просто великі, а якісь запредельні.
Угу.
Тобто під Покровськом він, як ми бачимо, буксує.
Угу.
Тим не менш, він стягує сили, стягує все, що в них є на Покровськ і намагається... Він розуміє, що взяти в лоб це місто не вийде, тому намагається його оточувати, намагається вийти на дорогу, яка веде з Покровська на Павлоград. Брати в лоб його немає сенсу, тому що тут сконцентровано зараз, ну я дуже приблизно кажу, п'ятдесят-сімдесят тисяч особового складу ворога.
Ага.
А коли він штурмував Авдіївку, як ви пам'ятаєте, які були бої, там було сто десять — сто двадцять тисяч. І скільки він часу витратив на Авдіївку, скільки часу він витратив, витрачає навіть зараз на той самий Часів Яр, який недалеко на Костянтинівці.